Не претендую на лаври новатора у літературі, але у кожному творі, що я намагаюся писати, у мене виникає хворобливе бажання знищити головного героя. А якщо не знищити, то хоча б помучити. Ну і власне саме тому я обрав жанр горору. В ньому автора не варто зупиняти, на відміну від інших жанрів.
Замовляю я тебе, український воїн, що йде в бій, від труби, вогню, від води, від кулі, від ножа і від всяких людських та нелюдських чарів. Нехай сила Господня зберігає тебе, а матінка природа захищає. Такий оберіг ставлять карпатські мольфари з надією на захист українського воїнства, з вірою в нашу невідворотну перемогу. Під час війни кожне дерево, річка та гора встають на підмогу українського спротиву, так само і ті, ким нас лякали з раннього дитинства. БАБАЙ – це національний проєкт, присвячений темному мистецтву, який започатковано ще у 2018 році. Літературна спільнота об'єднує українських шанувальників фантастики, горору і містики та займається розвитком жанру горор в Україні. Щоразу я буду знайомити вас з одним із авторів спільноти БАБАЙ. Ви почуєте кращі оповідання з конкурсів останніх 2 років, познайомитесь із авторами, їх творчістю та внеском в розвиток української горор-культури. Наша мова – це зброя, і хто створює якісну літературу в Україні, захищає та боронить нашу батьківщину. Мене звати Сергій Левчук, і це подкаст «Закляття Бабая».
Я народився і виріс у сонячному краю, який через засилля лісів та боліт того самого сонця не бачить, де через безглузде тяжіння до імперії люди вперто вважають себе малоросами, а через близькості до столиці мало киянами. І серця небагатьох обирають шлях усвідомлення свого справжнього українського єства. І так, я родом із древлянської столиці поліщуків, шкарпеток, морозива і українських грошей, проклятої дияволом землі Житомирщини.
Які докази, що існує Житомир? Є тисячі людей, яких переконали в тому, що вони живуть в Житомирі.
Їх зомбували, напевно.
Так.
Взагалі я дитина 90-х, змалечку відомий під іменем Максим, але тепер здебільшого мене знають як Арсена Звенигору, бо саме під таким псевдонімом я написав свій невеличкий творчий, якщо його можна так назвати, доробок. Брав участь у декількох конкурсах, де обмежився почесними медалями за відвагу та за взяття участі у декількох конкурсах. В принципі, все. Отже, чому ця тема обрана для оповідання? Мабуть, через те, що напередодні я прочитав «Кімнату Еми Доног'ю». Це зовсім не горор, а в деякому розумінні навіть навпаки. До того ж, я не скажу, що роман мене сильно вразив або що, але усвідомлення того, що його було написано на основі реальних подій, знесло голову. Сама лише думка тривалого утримання безневинної людини, і тут я наголошую, безневинної людини, у тісному приміщенні без надії коли-небудь його покинути, ну це ж бляха лякає до всирачки.
No, it's not creepy at all.
З приводу жанрового спрямування горору, то особисто мені подобається класичний лавкрафтівський горор. З всіма цими штучками-дрючками по типу листування з раптом віднайденим родичем, щоденниками, розшуканими та написаними самим оповідачем, розслідуванням та смертю головного героя. І атмосфера готичного горору, в якій розчиняєшся, наче у ванні з негашеним вапном. Так, тут я опосередковано переходжу до відповіді на наступне питання, ставлячи при цьому своє. Чи любите ви своїх героїв? Я їх ненавиджу. Я хочу їх топити, різати, душити голими... Про що це я? Не претендую на лаври новатора у літературі, але у кожному творі, що я намагаюся писати, у мене виникає хворобливе бажання знищити головного героя. А якщо не знищити, то хоча б помучити. Ну і власне саме тому я обрав жанр горору. В ньому автора не варто зупиняти, на відміну від інших жанрів. На Бабаї цього року я вже втретє. Вперше прийняв участь на числі звіра 2021, де якраз і загарчала моя мама, засяяло моє золоце, а також заявив про себе дивакуватий овочівник, при якому за дивних обставин почали зникати дівчата. Проте жоден з цих мініків не пройшов у фінал. А той же овочівник із нульовим тріском безнадійно зайняв останнє місце у півфінальній групі.
Ану, розказуй далі.
Далі був наступний конкурс «Кошмар триває», де у півфінал потрапив Павлік з його хворобливим бажанням до писання. Але історія повторилася, і при більш-менш нормальних оцінках від суддів він знову отримав 0 від учасників.
І лише у цьогорічному числі «Звіра» два з моїх мініків нарешті отримали якісь бали від оцінювачів півфіналу, що, втім, знову ж таки не вилилося у потрапляння у фінал. Ну і тут може здатися, що Арсен Звенигора просто нудить, ниє і ось-ось почне гнати на Бабая та спільноту. Але не зовсім, навіть зовсім не так. Конкурси від Бабая дають неоціненний досвід. Тебе читає купа творчих людей, таких же прибацаних, як і ти. При цьому вони оцінюють твої твори, а часом знаходять у них такі ідеї, які ти туди навіть не думав закладати. Але значно більше Бабай мені подобається через його статті, блоги та подкасти, які стали для мене справжнім відкриттям, через які можна більш глибоко зануритися в жанр, який цікавить, у горор, який він є від минулого до сьогодення. Приміром, якби не бабайська стаття про горор в українському кінематографі, то я би ніколи в житті не дізнався про мультфільм «Клініка» 93-го року від української студії «Борисфен», який я щиро вважаю геніальним представником жанру чорного гумору. Дану інформацію не варто сприймати як рекламну. А тепер поговоримо про страхи та що може лякати. Деякі людські страхи є спільними та незамінними. У мого покоління у пам'яті й досі існує той дитячий страх, коли мама попросила зайняти місце у черзі, поки вона відійде на хвилинку. Ту паніку, яку супроводжував простий процес стояння та розпач від того, що черга просувається, а в тебе немає ані грошей, ані розуміння того, що саме треба купити, або що робити, коли черга підійде до тебе.
Свят, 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 свят. Жах який!
Або вже більш сучасний, стискаючи голову жах, раптом покласти руку у порожню кишеню, яку мала би обтяжувати вага мобільного. О, лякати може будь-що. Головне – правильно підібрана тональність. Сучасного українця зараз важко налякати. Всі ми розуміємо, що вторгнення мовчазних путінських рабів внесло корективи у наші страхи. Містицизм разом з іншими ізмами та безконтактні представники жанру жаху стали вторинними. Сплатерпанк зараз є недоречним через виклики, які поставила агресивна війна. Мені здається, єдиним стовпом релігії жаху, на якому в найближчий час триматиметься український горор, соціальні твори. Девіантна поведінка та всі ті фобії, які виникли, вилізли на поверхню і стрімко розвинулися в умовах бойових дій, що нас оточують.
Yeah, that's right.
Що найбільше лякає особисто мене, з висоти минулої професії я знаю точно. І ти, мій дорогий друже, знаєш теж. От скажи, чиї потворні вчинки змушують тебе здригатися? Чиї нікчемні кінцівки принесли найбільше шкоди як людству, так і планеті? Брудні думки та хворі збочені фантазії. Цим монстром є ніхто інший, як сама людина. І, мабуть, я тут не буду оригінальним, ти сам, мій дорогий друже. Ну і про плани.
У наступному році я планую остаточно перейти у категорію не писача, але читача. Природній максималізм ідеї стати письменником знизив планку, а з осаду виросло розуміння того, що втрачено забагато часу. Писати далі, звісно ж, хочеться, але вже не так, як раніше. Зараз все зводиться до видумування нових світів, а писання стає приємним хобі. На цьому все. Дякую за знайомство. Хай сховає вас у своїх обіймах ласка матері ночі.
Арсен Звенигора. Моя мама перестала гарчати. Моя мама перестала гарчати. Поки не знаю, що з нею, проте це викликає певну тривогу. Вже третій день за дверима її кімнати не чути жодного звуку. Ні гарчання, ні сопіння. Хоча б її улюбленого завивання. Взагалі нічого. Могильна тиша. Незважаючи на це, я щодня приношу їй свіжу їжу та міняю воду. Однак до них вона не торкається. Проходячи повз її кімнату, я часто зупиняюся та прислухаюсь. Часом підходжу ближче та прикладаю вухо до масивних дверей, а ніякого шереху. Я хочу зайти всередину. Втім, коли гладжу шрам на руці, це бажання завжди щезає. Він не схожий на шрам від укусу, але татко сказав, що то мама вкусила мене в дитинстві. Добре, що я цього вже не пам'ятаю. Лежачи на смертному одрі, татко кричав на мене. Він горланив, щоб я ніколи не заходив до мами. Проте тепер, коли батька давно немає в живих, і за подібне мені від нього не влетить, я маю твердий намір порушити це правило. Останнього разу, міняючи їжу, я навіть наважився заглянути через годівницю внизу дверей, але побачив крізь неї лише бруд та обдерті стіни. Батько помер від кровотечі, порушив власне правило та зайшов до мами. З його шиї все ще фонтанувала кров, коли він попросив води. Вдосталь напившись, звелів його не чіпати. Не маючи бажання розгнівати татка, я декілька днів не заходив до нього. А коли зайшов, татові руки вже були холодними. Я нікому не повідомив про батькову смерть. Просто не міг будь-кому зізнатися про маму. Жодного разу не бачачи, я чомусь дуже сильно її соромився. Татко часто говорив про неї погані речі, казав, що вона божевільна, небезпечна для навколишніх. З його смертю та такою мамою я автоматично ставав би сиротою, а в притулок мені зовсім не хотілося. Батька ніхто не шукав. Наш будинок знаходився на околиці, майже в лісі. Сусіди ніколи до нас не заходили.
Татко не розповідав, звідки ми приїхали, але сказав, що ми являємось чужинцями для місцевих, звичайними переселенцями, яких вони не любили. Тому він велів мені ховатися від тутешніх та ні за що не виходити з будинку для моєї ж власної безпеки. І я не порушував це правило, не хотів, щоб татко сердився. Перші декілька тижнів з кімнати батька жахливо смерділо. Великі зелені мухи, які завжди снували біля дверей мами, перемістилися до татка. Саме через це, коли потрібно було занести мамі відерце з їжею, я пролітав повз його кімнату, міцно затуливши носа. Для мене це стало відкриттям. За життя батько був дуже чистоплотним, і навіть запах поту від нього відчувався рідко, та вже точно він ніколи так не пахнув. Таким чином, я дізнався, який він аромат смерті. А втім, запах з кімнати мами не змінився. До стійких запахів фекалій мені не звикати, але батьків сморід так і не з'являвся. Виникла така ідея, що запах смерті в кожного може бути свій. Миючи руки сьогодні після обіду, я твердо вирішив, що переступлю через одне із табу. Зайду до маминої кімнати, хоч знаю, що так робити категорично заборонено. Підіймаючись на другий поверх, я розмірковував над тим, що ж такого взяти для самооборони. На думку прийшла лише батькова бейсбольна бита. Він теж її брав з собою, коли іноді порушував правило та заходив до мами. Взявши биту, я глянув на батька, який лежав в тій же позі, що й декілька років тому. Зморшкуватий труп на постелі вже не був схожим на мого татка. Проте за звичкою я продовжував його так називати. Він так наказав. Замок проіржавів через сильну вогкість у будинку. Ключ ніяк не хотів провертатися. З острахом щось зламати, я продовжував його крутити доти, доки замок нарешті не клацнув. Одним стрімким рухом я відчинив двері та зайшов до кімнати, тримаючи в обох руках битку. Раптовий удар в голову збив мене з ніг, та я вже не відчував шквалу наступних. З кімнати вийшла змучена жінка. Брудна та подерта нічна сорочка вільно висіла на худому тілі. Розкуйовджене волосся довгими сальними пасмами спадало на плечі. Повільно волочучи за собою ноги, вона відшукала телефон. Набравши номер поліції, прошепотіла в трубку. «Доброго дня. Мене звати Ярослава. Ярослава Офіренко. Я хочу повідомити про викрадення. 15 років тому з власної оселі мене викрав невідомий».
На БАБАЙ регулярно виходять новини та публіцистичні матеріали на дотичні до жахів теми. Розміщуються рецензії та огляди на книги, фільми, серіали в темних жанрах. Крім того, на сайті викладаються аудіокниги та подкасти з причетними до жанру особистостями. У рубриці «Потвори» також публікуються художні твори сучасних українських авторів. Ви слухали подкаст «Закляття Бабая». З вами був Сергій Левчук. Україна обов'язково переможе. Підтримуйте ЗСУ. Слава героям!